В ефірі новини. Сьогодні у випуску: Ізмаїл попрощався із військовим Сергієм Мельниченком. В Ізмаїлі відбулася акція нагадування на підтримку зниклих та полонених захисників. 31 липня відзначають Міжнародний день рятувальника. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 31 липня орієнтовно такі. 1 мільйон 53 тисячі 260 осіб особового складу, 11 тисяч 67 танків, 23 тисячі 66 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 911 артилерійських систем, 1451 реактивна система залпового вогню, 1203 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 48 тисяч 894 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 3548 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 56 тисяч 822 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїл попрощався із військовим Сергієм Мельниченком. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Дивіться далі. Ізмаїл попрощався із військовим Сергієм Мельниченком, водієм-хіміком відділення взводу радіаційного, хімічного, біологічного захисту роти радіаційної, хімічної, біологічної розвідки. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Після чину відспівування героя востаннє провезли по Ізмаїлу траурним кортежем. Сергій Мельниченко народився в селі Олексіївка Одеської області, там же здобув початкову освіту. 2014 року вступив до Савранського професійно-технічного аграрного училища, де здобув спеціальність електрогазозварювальника. Після проходження строкової служби Сергій переїхав до Ізмаїла, де понад 10 років працював суднокорпусником на судноремонтному заводі, а згодом в Ізмаїльському морському торговельному порту. У 2012 році одружився, згодом народилась донька. Чекав на сина, який мав народитися наступного місяця. Після початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну, не вагаючись, став на захист рідної землі від російських окупантів і бився за мирне майбутнє власних дітей та рідної країни до останнього подиху.
Водія хіміка відділення взводу радіаційного, хімічного, біологічного захисту роти радіаційної, хімічної, біологічної розвідки солдата Сергія Мельниченка поховали на Алеї Слави Героїв.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Герої не вмирають, вони вічно живуть у серцях свого народу. Вічна слава і пам'ять українському захиснику. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. В Ізмаїлі відбулася акція нагадування на підтримку зниклих та полонених захисників. Десятки учасників, рідні та близькі військовослужбовців, які зникли під час повномасштабного вторгнення, зібралися, щоб публічно нагадати про своїх героїв. Як це було, дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі родини безвісти зниклих та полонених захисників провели мирну акцію нагадування під символічною назвою «Безвісти зниклі не означає забуті». Десятки учасників, рідні та близькі військовослужбовців, які зникли під час повномасштабного вторгнення, зібралися, щоб публічно нагадати про своїх героїв і вкотре заявити – вони не зникли для своїх родин і їх не можна забувати.
Ми об'єдналися з родинами безвісті зниклих для того, щоб бути пліч-опліч один до одного і не на самоті з нашими проблемами. Ми дуже хочемо, щоб наш голос був почутий, щоб люди знали, що безвісті зниклі не означає забуті. Тут зібралися родини безвісті зниклих. Вони хочуть, щоб трішечки більше до них привернули увагу, тому що наші рідні невідомо де, невідомо в якому стані. І ми дійсно в такій невісомості, ми не знаємо, що з ними. І від цього дуже сильно болить наша душа і серце. І для того, щоб наш голос був почутий, ми виходимо на наші акції.
Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери, банери. У багатьох були прапори з фотографіями їхніх рідних. Кожен прийшов на акцію зі своєю історією.
Мій брат зник безвісти
За Україну єдині
2 лютого, ой, 7 лютого 25 року на Свердлікова.
все Очі твої мені посміхнуться.
Я пішов трохи раніше служити, а він трохи позже.
Сильна
Так вийшло, що я попав на ВПС, а він попав на ПКШ. І був тяжко поранений, вилікували його, і він знову поїхав і пропав безвісти.
Я жена этого человека, муж, я жду его. Он пропал 16 октября. Уже Ничего не знаем про него, где он, где пропал, как. Покровский напрямок, село Новогородивка.
Сказали, что под минометный обстрел.
А что с ним? Ничего не
Абдрашитов Миколай Миколайович пропав населений пункт Басівка Сумської області. Пропав 2 апреля, квітня. Последний раз я з ним балакала 27 марта, і все.
Проїжджаючи повз автівки, сигналили у знак підтримки. Метою акції було нагадати про важливість пам'ятати про зниклих безвісти та полонених воїнів, а також продовжувати зусилля для пошуку й повернення їх додому. Акція нагадування «Безвісти зниклі» не означає забути в Ізмаїлі стала не лише символом пам'яті, а й закликом до спільної дії на підтримку постраждалих родин та захисту прав кожного громадянина. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На автодорозі Одеса-Рені прикордонники Білгород-Дністровського загону виявили порушника, який намагався незаконно перетнути кордон. Під час перевірки документів у пасажирів рейсового автобуса військовослужбовці запримітили особу, одягнуту в стилі Total Black. Чорна перука, сонцезахисні окуляри та атласна сукня. З'ясувалося, що особа, яка прямувала як панянка, насправді 30-річний чоловік. Він розповів, що аби змінити стать, одяг придбав в секонд-хенді міста Одеси. До того ж, подорожувальник їхав разом зі своєю співмешканкою. Аби не привернути увагу з боку інших пасажирів, вони зайняли останні місця в автобусі. Однак така подорож тривала недовго, лише до контрольного посту прикордонників. Чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скерували до суду. 31 липня відзначають Міжнародний день рятувальника, професіоналів, які щодня стоять на варті нашої безпеки. Їхня робота вимагає мужності, знань і швидкої реакції, адже кожен виклик – це боротьба за чиєсь життя. Дивіться далі.
Міжнародний день рятувальника щороку відзначають 31 липня. Це привід подякувати тим, хто щодня стоїть на варті нашої безпеки на воді. Рятувальники працюють на пляжах, у басейнах, аквапарках, біля річок, озер і морів, ризикуючи власним життям заради порятунку інших. Хоч рятувальники існували ще з давніх часів, лише у 19 столітті ця діяльність перетворилась на професію з чіткими стандартами підготовки та безпеки. У США зі зростанням популярності плавання щороку тонули тисячі людей. Щоб запобігти цьому, були створені перші організовані служби порятунку. У 1912 році Християнська асоціація молодих чоловіків заснувала першу водну рятувальну службу. А вже в 1914 році Американський Червоний Хрест створив добровольчий корпус, який почав навчати рятувальників надавати першу допомогу та здійснювати водні порятунки.
Сучасні рятувальники проходять спеціальну підготовку серцево-легеневої реанімації, надання домедичної допомоги, користування автоматичними зовнішніми дефібриляторами, а також техніки порятунку на воді. За оцінками, завдяки їхнім діям щороку рятується близько 10 тисяч людей. Цей день покликаний не лише вшанувати мужність рятувальників, а й нагадати про відповідальну поведінку біля води. Найкраща подяка рятувальнику – це дотримання правил безпеки, уважність до дітей і виконання інструкцій. Лілія Кострова для програми новин.
27 липня в місті Одеса відбулися одразу два масштабних спортивних заходи: Всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств «Відкритий октагон 9-0» та чемпіонат України з боротьби греплінг. Ізмаїл на цих змаганнях представляли спортсмени клубів «Греплер Лайф» та «Бесарабія ММА». Усього виступили 5 спортсменів. Давид Колмиков завоював 3 медалі – срібло у змішаних єдиноборствах, золото та срібло у боротьбі греплінг. Хлопець став чемпіоном України у категорії 17-18 років та срібним призером у категорії 19+. Дарина Чумаченко здобула бронзову медаль у боротьбі греплінг, а Данило Колмиков виборов бронзову медаль у змішаних єдиноборствах. Окрім медалей та дипломів, спортсмени отримали фінансову нагороду у розмірі 7 тисяч гривень від організаторів турніру. Вітаємо спортсменів з перемогою та бажаємо подальших спортивних перемог. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 41 гривню 95 копійок. Євро купівля 47 гривень 60 копійок, продаж 48 гривень 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 1 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 29-31 градус. В Одесі хмарна погода без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси, вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.